День добрий, друзі! Рада вас вітати. Мабуть, ви вже здогадалися, про що у нас сьогодні буде розмова. Так, сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що ж це таке, дітки? Так, це кульбаба. А що таке кульбаба? Кульбаба – це така весняна квітка. Кульбаби розцвітають у квітні. Спочатку квітка кульбаби яскраво жовта і схожа на сонечко, а потім вона перетворюється на білу пухнасту кульку. Ця кулька складається із насіння кульбабки, з сім'янок, з білим чубчиком, які розлітаються від першого сильного пориву вітру.
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонце краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить, і кульбабка побіліє та за вітром полетить, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа А подуть на них, полетять тоді парашутики далечінь. А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них, полетять тоді парашутики далечінь. Парашутики далечінь. Парашутики далечінь.
Тож, друзі, на що схожі жовті квіти кульбабки? Так, правильно, вони схожі на маленькі яскраві сонечка. Або, може, на маленьких курчаток чи коченяток таких пухнастих. А коли на кульбабці дозріває насіння і квітка кульбаби стає білою, то на що тоді вона схожа? Так, на білу пухнасту кульку. Так, може, на вату. А насіннячко на що схоже? На білі парашутики або на сніжинки, які розлітаються з вітром. Так, дітки, молодці. Кульбаба – це дуже популярна і любима в народі квітка. З давніх давен дівчата плели з кульбабок вінки. А ще кульбаба – це лікарська рослина. І її навіть вживають в їжу. З кульбаби роблять салати. А ще про кульбабку дуже багато різних пісень, загадок і віршів. Наприклад, ось такий. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Ось такий віршик. А сьогодні, дітки, я хочу вас навчити складати дуже цікавий вірш, який називається «Сенкан».
Сенкан або сінквейн – це вірш, що складається з п'яти рядків. Слово сенкан походить від французького слова «п'ять». У першому рядку має бути одне слово, що відповідає на запитання «хто» або «що» і позначає назву предмета, істоти або явища, тобто це тема вірша. В другому рядочку має бути два слова, що розкривають, яким саме є предмет або істота чи явище. В третьому рядку має бути три слова, що позначають дію, тобто що робить предмет, істота або явище. В четвертому рядку має бути речення з чотирьох слів, що висловлюють наші почуття і ставлення до теми вірша. В останньому рядочку знов одне слово, дуже схоже за значенням із темою вірша і розкриває його сутність. Тож в першому рядку нашого сенкана зазначається тема вірша. Це одне слово, що відповідає на запитання «хто» або «що». В нашому випадку це «що» – кульбаба. В другому рядку має бути два слова, що описують тему нашого сенкана. Кульбаба яка? Жовта, яскрава. В третьому рядку три слова. Це слова дії. Кульбаба що робить? Росте, квітне, жовтіє. В четвертому рядку має бути речення з чотирьох слів. Наприклад, кульбаба як маленьке сонечко. В п'ятому рядку має бути лише одне слово, що розкриває сутність нашої теми. Тобто кульбаба – це що? Це квітка. Давайте повторимо весь сенкан разом. Кульбаба жовта, яскрава, росте, квітне, жовтіє. Кульбаба як маленьке сонечко, квітка. А тепер спробуйте самі скласти подібний сенкан. Сподіваюся, спочатку вам допоможуть ваші батьки. От у мене, наприклад, вийшов такий сенкан. Кульбаба, біла, пухнаста, біліє, летить, кружляє. Я дмухаю на кульбабку. Пушинка. А які у вас вийшли сенкани? Напишіть мені, будь ласка.
Може, дітки, вам захочеться скласти сенкани на якісь інші теми, які вам подобаються. Поділіться з нами, нам теж буде дуже-дуже цікаво. А зараз я пропоную вам зробити теж дуже цікаву аплікацію. Це кульбабки з білого рису. Ось подивіться, це дуже легко, але красиво. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло. Потім стало білим-білим і за вітром полетіло.